Отакої. А що це тут за бардак? Сьогодні 29 січня. Дуже інтересна штука. Я вчора бачив комету. Я в шокі від того, що я думав, що її нема вже. Тому що, як розказували, по планам вона должна була бути десь у листопаді. Якраз тоді, як я був десь там <laughs> в Іспанії, а потім в Бразилії. А виходить, її зараз видно. Правда, вона низько дуже над горизонтом, близько до сонця. Сонце тільки зайшло, тільки стемніло, і її якраз видно. Потім вона швидко заходить. Десь примерно от так от. Ну, я її бачив. І це круто. О, отак от. От тут ось площадочка. Тут воно везде все вирівняне. От наче спеціально вирівняне для чогось. Ага. А следы человеческой жизнедеятельности есть тут только в цьому краю, ближе к дороге. Таке ощущение, що дальше ніхто й не ходить. Отой бусик, то, наверное, люди теж ночували сьогодні тут. Я не знаю, чи вони зараз там, чи поїхали вже. Ось тут сліди костра. Мгм. Там якась майка вон лежить, ага. Потихоньку виходимо до траси. Дорога оказалась ще хуже, чем я думав. Це такая стиральная доска, покрытая щебенкой. Блин, подъемы тяжелые. Еще и машины ездят. Откуда их столько тут, блин? Я все время дышу пылюкою. А, скотиняки, блин. Вот так отсюда выглядит те місце, де я ночував. Вот. Кстати, горы лысые. Вот. І ще підніматися далеко. Це я якраз, наверное, піднімаюсь на перевал, тому що дорога все время йде вверх. Вот. Ну, вітер, як завжди, все спортить. Так що звиняйте. Але пейзаж охренительний. І в самому низу лежить машинка. Це ж представляєте, вона летіла аж з самої дороги отсюда. Там по-любому трупи були.
І да, кстати, забув сказати, я вже давно їду вниз. Це може бути, я вже і преодолів цей перевал. Потому що, ну, так як я міряв дорогу по карті, от, то десь тут він і должен бути. Наверное, все, потому що дальше дорога вниз, вниз, вниз все йде. Наверное, все. Знову араукарії. Вони так інтересно ростуть тут. Чи вони так і росли, чи остальні просто вирубили вже давно. І ще, короче, висота цього перевала була 1800 з гаком. Це примерно як висота Близнець. Він ніяк не обозначено. Але це не страшно. Я буду на своєму маршруті намного выше проезжать, чем наші Карпати. Вурда. Вурда-генератори. Такі прикольні. Вначале спуск був хороший, а тут дальше пошел дуже крутий спуск, і дорога така говняная. Я боявся, що мене розтрясе. Так трусить, що капець. Но велик справляється. І покришка держить, і спиці держать. Интересно так. Щось великий поток машин пішов. А тут каньйон опять іде. Получається, ми спускаємося, а ручейок іще круче вниз спустився. Це получається, ми йдемо по серпантину кудись вниз. Хоча ні, наверное, дорога заворачує туди в ущелье кудись. Не знаю, як там, але мені і тут красиво. Как раз умеренно зеленое все, но при этом сухо і тепло. Я думав, що якщо тут круті схили, так тут не буде заборів. А нет, вот тут тоже заборчик. То есть даже тут вони загородили забором. Хоча, може, це для скотини, хер його знає. Може, я зря так накручую себе. От якраз скотина внизу і дорожка вдоль річки. А наша дорога постепенно тоже спускається туди вниз. Я так поняв, що от там аж сама низина буде. Ага. Інтересне місце тут, а я пересікаю річечку. Тут якийсь гаштет, наверное, стоїть, чи що то таке?
А там вон під деревом палатка. Там хтось стоїть. Якісь люди. А де? Що це за звуки такі странні? А, то там внизу, да? А там вон чувак на мотоциклі віддихає. І річечка біжить. Отже ж так, я вирішив, що тут таке класне місце. Тут на бережку така зелена травка. Що я вирішив тут покупатися, а заодно й перекусити, бо щось так мені захотілося їсти сразу після купання. Вот. Я закинув вудочку, поймав дві баночки тунца і приговорив їх. І ще дві у мене осталось. І доїв вітамінки свої, щоб не возити лишній груз. І тепер мені хорошо. А там я дивлюсь, також що машинка приїхала, зупинились, кемпери стоять возле річки під деревом. Так що мені це нравится. Я думаю, що і далі буде так же хорошо. От мені б сьогодні так стать, щоб не ховатися вообще. І ще парочка. Одна старіша, одна новіша. Ой. Короче, опять подъем. Якийсь капець. Я то думав, що я вже переїхав хребет, а я знов піднімаюся вже 5 кілометрів. Причому такий постоянний затяжний подъем із серпантином. Охренеть вообще можно. А тут там другая дорога до того села сусіднього веде. Ой, кошмар. Ох. Кстати, цю надпись я даже без перевода понял. Що дальше пилюка. Кошмар. Так вона й до цього була. <laughs> Що тут нового? Але це значить, що 10 кілометрів точно ще буде такого говна. Ой, кошмар якийсь. Ой, мамочки. А це наче полонини в Карпатах. Тільки замість смерек араукарії. Прикольно, що по-їхньому пишуть пінус или пінус. Google перевів це слово <laughs> як шестеренка. <laughs> Хоча пінус по латині означає сосна. Може, вони відносяться до этого, до роду сосни. <laughs> Хоча вряд ли. Та всяке може бути. До кого вона ближче? До ёлки чи до сосни? Интересно. Ага. Каплиця. Дуже похоже на вершинку якогось перевала. Цікаво. Це вже все? Чи ще будемо розважатися? Непонятно. Спереді вроде немає ніяких підйомів, ніяких хребтів. А там уже гори. В один момент були прикольно видні такі. Та... А, он вони. О. Просто я тоді був трошки вище, їх було хорошо видно. Сніжні вершини красиві. Цікаво виглядає. Такий колір сірий. Наче пепел якийсь вулканічний.
Це наче якесь висохше озеро. Интересно, виглядає так, наче це був здоровенний водойом, а це наче островок на ньому. Може, тут десь була дамба, і тут було водохранилище якесь. А там щось це ковиряють, строять. Може, це дорогу строять? Я зупинився і навіть не замітив, що тут така сама надпись. Це значить, ці 10 кілометрів вже закончились. Може, тут якась особлива пилюка? От, короче, это. І интересно, а коли ж вже почнеться асфальт? По ідеї, вже скоро должен бути. Дуже цікава місцевість. Гравієм все покрите. Я так поняв, це вони розгребли, щоб зробити дорогу, тому що тут гравій такий всюди. І серед цього гравію ростуть отакі сосни. Тоже така інтересність. Воно таки класно. Но все одно я в таких місцях не люблю ночувати, тому що як вітер, так може піднятися пилюка. І вся їжа буде в пилюці, это, в піску. <laughs> Вот. Хоча гравій він такий доволі крупний. Вот, но травка приятнее. Сосни якісь інтересні, іголочки маленькі у них. Так а що наша дорога з'єдналася ще з якоюсь дорогою? Невже та й була 23-я? Так должен бути уже асфальт. А тут річка така. Тут таке гарне місце вон. І там рибина здоровенная, вон там прямо по центру стоїть. Так і хочеться туди занирнуть. Така прозрачна вода. І рибина. <laughs> Ой. Чем-то напоминає Карпати трошки, да. Но все равно тут друге все, да. Вот. І все-таки я їду вже і не 30, і не 40, мені кажется, більше. А асфальту все нема. Ну, зато й підйомів більше нема. Я так думаю, що тепер все время низ, річка вниз, і ми вниз їдемо вдоль річки. Так що нормально. Наверное, все. Десь там озеро буде, і возле нього должен бути асфальт. Ура! Асфальт! Начався асфальт. Ура! Я спасен. Наконец-то. Карпати.
От. А цеп грязнючий страшне. Я оце думаю, може, його спочатку водою промыть, потом висушити, а потом змазати. Короче, по карті важко понять, що це таке значить. Ну, це Пехуйні, вот это. Це возле озера буде. А оце Хіто і Клама, це, скорее всего, уже возле границы. А Маквин це вже в сторону от границы, це намного дальше. Поэтому до границы меньше 30 остается, это хорошо. Только тут знаки стоять везде, кемпинг нельзя, то нельзя и все нельзя. Оце якраз для тих, хто розказує. А чого ти ховаєшся? А чого ти ховаєшся? Їду, дивлюсь, ліс загорожений забором, за лісом озеро, а тут стоїть куча машин. А тут дивлюсь, куча людей купається, але тут забор. А в одному місці забор повалений. Ну, як це все понімати, я не знаю вообще. Хоча і не видно, щоб тут хтось стояв з палатками, но все одно якось інтересно це все. Але все одно я в цей городок проїду, а далі вже буду рішати. Отут інтересно, що виход до води є, но хоча дуже крутий, з великом тяжеловато, но немає ніякого забора. В принципі, ничку можна знайти. Ой, доволі інтересно. Ну, тут растение каннибал таке, я нацепляв калачиків таких противних, колючих. <laughs> Там був пляж, і на ньому теж табличка палатки, типа перечеркнуто нельзя і все таке. Зато тут ось за цим горбочком класне місце, ніяк не загорожене. Можна залізти, зникатися. Я думаю, класно. Я думаю, що я найду. Мені просто вода нужна, придеться їхати до заправки. Щоб записати відео без вітру, приходиться ховатися от в такі місця. Не пойму, чого екран моргає иногда во время записи видео. Там на трассе только что стояли два хиппи. Такие автостопщики, настоящие хиппи. И если вони їдуть туда, в ту сторону, на їхню Патагонию, это значит, что там где-то есть місця, де можна тусоваться на халяву, потому что хиппи не будуть платить 20 баксов за сутки. Вони люблять на халяву. Значит, у них там есть точка якась. Вот. Ну, таку інформацію надо было зондировать заранее. Я бы, конечно, с хиппами тоже потусовался. Но я же говорю, что это надо было заранее изучать. Я так и не понял, це вилла Пехуэня закончилась или только началась. А тут началась велодорожка со скамеечками. Вот так вот. Наверное, только началась. Прикольно, що в цьому парку я шукав воду, знайшов розетки. Розетки мені зараз не треба. А водички ніде нема. Якась вообще пустыня. Хотя вроде рядом озеро, по идее тут вода десь должна быть тоже.
От. Ну, поки не бачу. Побачив супермаркет, вирішив попробувати. <laughs> Купив хліб, розчитався карточкою, бо налички вже немає. <laughs> Потому що у мене що-то з цим совсем плохо, під'їв усе. А тут десь ловиться якийсь Wi-Fi, пойду попробую його поймати. Бо інакше, виходить, следующая связь буде вже в Чилі. Класне місце, напоминає Крим чим-то. Ну, рослинність трохи друга, но вот общая обстановка похожа. Никогда не знаєш, де знайдеш. Їхав я по трасі, думав їхати дальше. От. А тут дивлюсь, такий заїзд інтересний. І там одна дорога в сторону йде далеко кудись, а сюди тупичок. І дальше такі тропинки, там звірини в основному. І отут серед кущів, серед цих полянок я знайшов таку ничку, щоб максимально незаметно со всех сторон було. Я замітив, що, ну, чувствую, що тут безлюдно. Редко сюди хтось ходить, поэтому мені тут буде хорошо. И нормально. Примерно 10 километров от границы, даже 9, наверное, уже. З цього боку було якесь здання, оказується, то школа. А тут рядом метрів 20 від мене ручейок, но він в глибокому каньйоні такому, що спуститися дуже важко до нього. Ну, в принципі, він мені не нужен. Вот. Ой, хорошо, уже так становится трошки прохладней. Приятно. Интересный комментарий. <laughs> Робіть довше відео. І в пример <laughs> ставить двоколісні хроніки. Интересно, а як часто він випускає відео? Раз на день, раз на 2 дні, а? <laughs> Отож. Вот. Вітер попутний у мене був день или два. А так все время було вітер в морду. Из-за этого я там їхав дуже медленно. Я мог би набагато швидше їхати, тому що по рівнині на цьому велосипеді можна 120 в день запросто. А можна і більше даже. Ну, я сьогодні он по горам кілометрів 70. <laughs> По такому страшному ужасу. Нічого, нормально. Ну, вітер в морду це саме погане. Це даже хуже, ніж по горам їхати. І, кстати, я думаю, що таких страшних гор, як в Бразилії, ніде не буде, тому що там був таке от, тільки піднявся зразу вниз, тільки піднявся зразу вниз. І постійно це все повишена влажність, жара, і плюс ще й дощ <laughs> регулярно. Так що то таке. По поводу того, що мені не треба повертатися в Україну, наверное, я так і зроблю. Не треба мені повертатися в Україну. А що я там забув? Я чим далі, тим більше убеждаюсь, що там нема чого ловити взагалі. У мене 20 років була якась надіжда, що в Україні настане якесь покращення, але, як бачите, чим далі, тим хуже, а війна це вона відбросить в Україну в розвитті років на 10 точно. І після війни восстановление буде дуже тяжелым, поэтому не.
Вот. Я не доживу до хороших времен, просто сдохну раньше, поэтому лучше не. Лучше я виберу іншу країну. І правда. Так що ти правий. Ось, кстати, знайшовся комментарий по поводу этого нейросетей Гугла. Вот, я хотів более детально эту информацию пошукать в этом самом интернете, но не нашел. Вот, да, действительно, Google использует нейросети. Можно даже детально найти, які именно. Вот, а я знаю, чого ти про це не знаєш. Потому что, скорее всего, ты не человек. Ты как раз и есть нейросеть. А в твоей базе просто цієї інформації немає, потому що Google начал использовать нейросети совсем недавно, но дуже успешно. Вот так вот. Про Руслана Верина. Його велосипед. Кстати, да. Я, кстати, хотів якось рассказать, отдельно прокомментировать про поломки велосипеда, потому что есть секты, секта неломаемых велосипедов, и ее адепты часто заходять до мене в коментатори і пишуть мені, що в тебе неправильний велосипед, тобі треба купити правильний, который не ламається. Вот у Руслана Верина велосипед действительно там, не знаю сколько тысяч евро, ну раз 4 написали, значит 4 тисячі. От. Мало того, як він його ремонтував, він доїхав до якогось городка, я не пам'ятаю, де це було, чи в Болівії, чи десь там это, якусь майстерню, попросив інструментів, і там буквально кувалдою і зубилом ремонтував свою эту планетарку. <laughs> Кое-как поремонтировал, но вона все равно була погана, йому потім якось потім по гарантії, що ли, її поміняли, чи щось таке, ну, в общем, неважно. Или не по гарантії, може, то не гарантійний случай був. Ну, в общем, неважно. А пам'ятаєте, як їхали ті самі двоколісні хроніки, да? Як вони їхали по Індії, як у них постійно ламалось усе, а їм індуси питалися это варить алюміній <laughs> обычной сваркою, а ни хрена не получалось. Я це хорошо запомнив. За Колю молодець, ви самі помните, наверное, добре, да? У Колі і рама репалася, і втулка задня виходила із строя. Тоже велосипеди не дешевые. Велосипед, кстати, був подарений спонсорами. Вот. И тоже втулка задня вышла из строя, причем поход был по Україні, це даже не за кордоном. Ну, в общем, таке. Я вам можу сказати, що всі, абсолютно у всіх ламались велосипеди. Вот. Кстати, тут якраз проходить лінія електропередач. Тут якраз була просіка, но потім вона теж знов заросла, а тут вообще, може, тут щось ремонтували і вирізали оцей кусочек. Ну, я так понял, именно по этой причине этот участок выглядит так, наче он типа ничейный. Вот. Бо непонятно, що це за діляночка така. Ну вона кошерна. Опаньки. Сонце зайшло, майже стемніло.
Але якісь насекомые такі мелкие-мелкие мошечки так больно кусають за уши, за голову, блядь. Вот. Поэтому пришлось это огонь трошки палить до самого кінця. І сейчас трошки димить, щоб розганять їх. А я вже буду залягати. Не знаю, если я сейчас рано засну, так я комету дивитися не буду сьогодні. Другим разом. Та тим более тут її неудобно дивитися, дерева закривають. А небо ясне. Оце приближаюсь до Анд. Тут небо абсолютно ясне. Я дальше буду їхати по таким місцям, <laughs> де постійно буде ясне небо.